Вітаю, шановне товариство. Сьогодні хочу розказати вам 7 причин, чому не потрібно будувати власну баню. Зараз. Отже, перша причина – це те, що це є дуже дорого. Ось є зошит, де я записував, що я вклав в свою баню. Я будував її 8 років. 8 років. Постійно щось заробив, зробив бані. Платив тільки електрику, бо електрика – це діло дуже серйозне, і майстрам водяного, бо я тоді ще думав, що я не зможу зробити сам. Все інше робив своїми руками із залученням родичів. Тесть, батько, брати. Ну, їм, відповідно, я не платив. І от, порахувавши, що я вклав в цю баню за 8 років, що вона ще зовні не доведена до кінця, порахувавши, побачив, що вклав 16 тисяч долярів. 43 метри всередині площа. 16 тисяч. От ви самі порахуйте, візьміть калькулятор, скільки за такі гроші ви можете ходити у баню разів. Якщо ви там ходите 3, 4, 5 разів в рік, то вам хватить на життя, а може і на кілька життів хватить. Оце одна із причин. Якби я знав, що баню зробити так дорого, я б її не будував би. Друга причина – це постійно треба ото щось мити. Постійно треба. Ви в комерційну баню зайшли, попарились і пішли додому. А в своїй треба постійно убирати, мити, драяти. Подумайте, воно вам потрібно? Третя причина, чого не варто будувати баню, то що вона займає багато місця. І це ж не тільки місце, що під банею, а й кругом її. Треба ж безпечна відстань, пожежна, якусь дорожку, якусь бесідку, ще щось. А якщо у вас там 10 соток землі, може краще помідорчики посіяти, чи квіти, чи дерево посадити. Подумайте, оте, що займає баня багато, займе половина вашого участка, це є ще одною причиною, чого не варто будувати баню.
Четверта причина, чого не треба будувати баню, це те, що постійна проблема з дровами. Свій будинок ви можете обігріти газом, можете обігріти там електрикою, брикетом, пілетами. А це постійна, постійна баня, це ж треба постійно хороші дрова. І печка. Печка, якщо взяти желізну печку, вона постійно прогорає. Регулярно, раз в пару років вона прогорить. Чугунну печку в нас в Україні купити неможливо. Роблять. Ну, це роблять там десь в інших країнах чугунні печки. З цегли теж не айс. Дуже довго треба її гріти. От такі то от постійна боротьба із то з нехваткою дров і дороговизною, то з проблема з печкою. Якось так. П'ята причина, чого не варто будувати баню свою, це те, що дивіться, наймете майстрів, потратите багато грошей. Скільки коштує матеріал, стільки ще коштує робота. І все одно матимете косяки. Будете робити самі, потратите дуже багато свого часу, якого у вас постійно бракує. І в результаті знову ж матимете косяки. Отже, подумайте, чи настільки у вас велике життя і великий гаманець, щоб тратитись на баню. Шоста причина, чого не варто будувати свою баню, це те, що ви маєте великий ризик втратити своїх друзів. От ви матимете баньку, ви запросили їх, вони прийшли, попарились і пішли. Вам убирати, вам її гріти, вам її все робити. Ви щось там на стіл готовите, щось там, ну все одно, що ж до вас друзі йдуть. І уявляєте, як вам може бути прикро, коли ви оце цілий день там бігаєте, що лише те, а до вас тут такий дзвонок. Алло? Я не прийду. Я втомився на роботі. А другий: я не прийду, бо той не йде. А ви готовились. І ви дивитесь на то, що розумієте, що таких друзей за ту штуку і музей. От вам ще одна причина, чого не варто будувати баню. А в комерційну пішли десь там разом, разом пішли, разом попарились, разом розійшлись додому. Все. І там вони вже заплатять гроші, то вже вони мусять іти. Хоче, не хоче, втомився, не втомився. Раз пообіцяв, раз заплатив гроші, вже він мусить піти. Наразі так.
А сьомою причиною, чому не варто будувати власну баню, тому що, дивіться, у вас в баню полюбе заведете воду. От є у вас вода, там, санузол, ну мусить воно бути в бані. І що тоді? Парися, не парися, а зимою приміщення маєш обігрівати. І що? Це ж все додаткові витрати, а інакше воно все поперемерзає і вийде з ладу. Отже, те, що в незалежності від того, чи ви паритесь чи ні, ви мусите гріти баню, тримати плюсову температуру в приміщенні, я називаю сьомою причиною, чому баню не треба будувати. Отже, товариство, я вам назвав 7 причин, чому не варто будувати баню. Якщо я вас не переконав, і ви все-таки десь в майбутньому колись надумаєте щось робити, то, можливо, я запишу відео, якщо є така потреба, і підкажу деякі нюанси, які треба врахувати, щоб було зручніше, щоб було комфортно, щоб було дешевше і якісніше. Наразі всім дякую за увагу. Бути добру. Ну, а я пішов.